Як в нас буде пан та пані німецькою мовою і як більш офіційно сказати їм привіт та бувай? Пані німецькою мовою буде Frau. Frau Schmidt. Frau Schmidt. Frau Schmidt wohnt in Berlin. Frau Schmidt wohnt in Berlin. Чоловік, пан буде Herr. Herr. Українці часто кажуть хер, як пишеться, так і кажуть прям. Але, ну, щоб ви не думали, і так вас також зрозуміють. Кажуть Herr Шмідт, наприклад. От вони і так зрозуміють. Але так, щоб більш милозвучніше, останню буковку краще так більш розтягнути, як Herr, Herr. От. Herr Schmidt, Herr Schmidt. Herr Schmidt kommt aus der Ukraine. Herr Schmidt kommt aus der Ukraine. На письмі ми скорочуємо пан та пані таким ось чином. Тобто, дивіться, Frau і Herr скорочується так. Як нам сказати тепер привіт, але офіційно, якщо в нас, наприклад, старенька жіночка, так, як до неї звернутися? Guten Tag, guten Tag. Guten Tag, Frau Müller. Guten Tag, Frau Müller. І бувай. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Herr Lang. Auf Wiedersehen, Herr Lang.